Мила нашого друга Володимира Філіпова, завдяки якому ця виставка відбулася у нас. Зараз я все це скажу. Я рада вас вітати. Чудовий день. Сьогодні свято і взагалі велике свято, і у нас в музеї, як це не банально казати, але це дійсно свято, тому що сьогодні ми представляємо виставку для нашого міста, я дуже сподіваюся, цікаву. Виставку, яка була задумана е, до ювілею, першого такого цікавого ювілею в історії нашої країни, до двадцятип'ятиріччя України. Виникла думка в мене зробити виставку «Україна європейська». І що я мала на увазі? Я хотіла, щоб ми всі пересвідчилися, що наше мистецтво дійсно є європейським за своїм рівнем. Це, я думаю, нікому не треба доводити з перших днів незалежності, як написано у нас на анотації, наші митці.